Доброго дня. Пригнали хлопці такого нам дракончика. Трошки вони перевернулись на ній. Ми вже тут якось плюс-мінус підрихтували, замінили лобове скло, це скло, дзеркало. Ось. Тепер потрібно її пофарбувати. Зараз помиємо, трошки підготуємо і буду фарбувати. Тут дуже багато хрому, оцих блискавок різноманітних. Так, ну що, сполоснули ласточку. Тут у нас решил теж сполоснути, щоб чистеньке все було. Все, зараз трошки будемо виготовлювати, заклеювати, то, що не потрібно красити, фарбувати. І заганяємо в бокс. Так, нанесли трошки активної піни, щоб грязючка повідкисала. Бо щось з першого разу погано відмилось багато піска. Так, значить, у нас тут бампер хром, і він залізний. З допомогою вібромашинки отак матую, наношу риски, хоч якось, щоб фарба трималась, тому що на глянці вона триматись не буде. Так, вклеїли автомобільчик. То, що не потрібно фарбувати, замазали. Зараз бампер я вже заматував трошки. Зараз пройдемо, обезжиримо і приступимо до фарбування. Так, ще боєць попросив пофарбувати краску, бо це зелене блищить. Зараз пофарбуємо йому ще в хакі краску. Так, ну ось такий результат вийшов. Матовий такі хаки з плямами піску та кирпича. Так, ну що, перший шар, чи як правильно сказати, фарби нанесено. То я зробив такі плями для себе. От. Тепер потрібно Буду припилювати хакі кольором для того, щоб перебити ці переходи, щоб таких не було яскравих плям. От. Тобто це, так сказати, ну, база, щоб розуміти, де який буде у мене колір. А тепер буду переход перебивати хакі. А де буде сильно темне, буду трошки перепилювати піщаним або таким кавовим кольором. Так, ну що, другий шар готовий. Наче щось виходить. До речі, у нас тут клуб зелених автомобілів. <laughs> Штаб. Тут така прийшла у нас. До речі, тут теж я красив. Багато хто про неї знає. Зараз через тиждень вже хлопці мають їхати на Бахмут. Так, ну що ж, такий результат вийшов. Тут все чистенько, гарненько. Можна хлопцям віддавати. О. О, так зараз от вона така темна і є, бо щось коли стоїш і на неї прожектор світить, то таке враження, що в камеру, що вона дуже світла. Ні, вона не світла, повірте. На цьому ремонт скінчено. Не забувайте допомагати хлопцям. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, знаходимось в Києві біля метро Сирець. Не забувайте підтримувати відео, ставити лайк. І до нових зустрічей.